Візьми і зроби у столиці Покуття презентували громадську організацію «Самопоміч Коломия». Перша публічна прес-конференція відбулася через місяць після заснування організації. Свої напрацювання активісти представили громаді та журналістам. Побував на заході і особливий гість зі Львова, голова Всеукраїнської громадської організації «Самопоміч».
«Самопоміч» – це громадська організація, яка робить людей сильнішими, навчаючи їх вирішувати проблеми та розвиваючи їх. 10 років тому цю організацію заснував львівський міський голова Андрій Садовий. Тепер її осередки є в усіх куточках України.
У нас є дуже хороший досвід нашого міста Львова, де ми об'єднали дуже багатьох небайдужих людей довкола проблем, які були в нашому місті, але проблем соціального характеру. Тобто громадську діяльність активізовували, починали, напрацювання певні були, все завдяки волонтерському руху. І маємо дуже позитивний досвід, який ми звели, скажімо так, в одні стандарти якості, в одну ідеологію, для того, щоб об'єднувати людей вже по країні і проповідувати громадську діяльність і реалізовувати якісь проекти, які були найвдалішими у нашому місті.
Не так давно громадська організація «Самопоміч» запрацювала і в Коломиї. Очолив її місцевий активіст та громадський діяч Сергій Коцюр.
Львів – це маленький Париж, а Коломия – це маленький Львів. І, само собою, мені, як коломиянину, хочеться, щоб ми доганяли Львів. І за останній рік, поцікавившись, я дізнався, що є такий мер міста Львова, як Садовий, є «Самопоміч», громадська організація і політична партія. І я поїхав до Львова, познайомився з цими людьми, познайомився з їхніми принципами роботи, з їхніми методами, з їхніми цінностями. І вони мені близькі. Я розумію, що дуже багато речей вже робив в місті Коломия, але то складно самому це робити.
На прикладі львівської «Самопомочі» коломияни вже почали втілювати кілька проєктів. Їх координує виконавчий директор організації Сергій Поспєлов.
На даний момент є два проекти, які постійно працюють. По пару годин в тиждень. Це по самообороні проводиться в фітнес-центрі «Кляштор» і домедична допомога. Вона теж проходить в дитячій лікарні. Там головний лікар Токарчук Олег дає нам зал і сам проводить ці всі заняття.
Так само у «Самопомочі Коломиї» діє безкоштовна юридична консультація. Первинну правову допомогу можна отримати в офісі організації за адресою бульвар Лесі Українки, 2. І вже зовсім скоро запрацює ще один не менш цікавий проект.
Зараз працюємо соціальне репетиторство. Хочемо, вже знайшли пару викладачів, які готові викладати і готувати дітей до ЗНО.
Безкоштовно робити їм курси, бо не всі мають можливість ходити на додаткові заняття і платити за це гроші.
«Самопоміч» успішно допомагає мешканцям відстоювати їхні права, а також організовує соціальні проекти у сфері дозвілля пенсіонерів, промоції здорового способу життя, проводить навчальні програми для сімей та молоді. Позитивний досвід у цих напрямках планують перейняти і коломийські активісти.
В самопомочі є конкретні методи, стратегії, як правильно це робити, як підтримувати людей. Ну, відповідно, я розумію одне, що без об'єднання, без того, щоб громада сама стала і зробила, ми не станемо тим маленьким Львовом, який я собі бачу в подальшому місто Коломия.
Коломия – це одне з міст, які долучаються до цієї діяльності, які, скажімо так, звернулися до нас за нашим досвідом. Є дуже багато активу, позитиву, вже починали хлопці перші кроки робити, але сьогодні, можливо, ми їм принесемо і розкажемо щось нове, щось цікаве, щоб вони вже конкретніше, більш знали і структурованіше, чим же ж можна допомогти мешканцям цього маленького містечка.
Аби роботу коломийського осередку зробити ефективнішою, по завершенні прес-конференції львів'яни провели для місцевих активістів тренінг. На прощання пообіцяли завжди підтримувати і бути відкритими до співпраці.
Один із перших заходів Коломийської самопомочі – акція «Прибери своє місто». Її провели у рамках проекту «Не сміти у майбутнє». Перший об'єкт, за який взялися активісти – міське озеро. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Влаштувати велике прибирання активістів Коломийської самопомочі надихнув новий інтернет-флешмоб «Прибери сміття». Його нещодавно заснував коломиянин Богдан Базилевич. Активісти вирішили не чекати, поки їм передадуть естафету, і самі взялися до роботи.
Сьогодні відбувається у нас прибирання, не тому, що ми вміємо добре прибирати, а тому, що треба прибирати і робити наше місто чистішим. Так як ми всі прагнемо до Європи, маємо бути і розуміти, що чистота – це один з перших кроків.
Разом з членами громадської організації до прибирання міського озера долучилися студенти. Хлопці і дівчата не знехтували пропозицією і свій вільний час присвятили такій хорошій справі.
Це моє місто, я тут живу, я хочу, щоб було чисто, щоб було гарно, без всякого мусора. Якщо ми це зробимо, ми трошки покажемо людям, що треба прибирати, то я думаю, що до нас і підтягнуться, бо саме головніше тримати чистоту, якось показувати, давати приклад.
Ну а хто не зміг підтримати руками, зробив це іншим чином, розповідають у самопомочі.
Нашими партнерами на даний момент є АВЕ міста Коломия. Вони нам допомагають, дають інвентар, щоб ми збирали сміття і вивозять його. Також кафе-бар «Кружело» і Асін, фірма Асін, вони нас забезпечили теж інвентаром.
Після роботи всіх прибиральників частувала піцерія «Тук-тук». Добру справу молодих людей оцінили і звичайні перехожі.
Дуже потрібно, бо тут таке місце, де всі коломияни віддихають. І декотрі дні я бачу тут стільки сміття, що ужас один. А зараз дивлюся, там хлопці прибрали, тут прибирають. Це дуже хорошо, хто ж має це робити.
Комунальні служби це не успівають робити.
Те, що міське озеро стало чистішим, оцінили навіть лебеді і качки, які мешкають у водоймі. Питання, чи надовго затримається такий порядок – справа за совістю відпочивальників. Зробити своє місто комфортним для проживання – одне із пріоритетних завдань громадської організації «Самопоміч Коломия». Чисті вулиці та парки – це лише перший крок, який необхідно зробити, щоби було приємно прогулюватися містом. І що не менш важливо, чисте середовище – це також запорука здоров'я мешканців міста.